Попри війну та обмежені ресурси, обсяг гарантованих медичних послуг для українців не зменшений. Навпаки, програма медичних гарантій розширюється. Про це під час брифінгу в Ужгороді повідомила голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак. Так, цьогорічна програма на 16 мільярдів гривень більше, ніж торік. Понад 5 мільярдів виділили на відшкодування коштів за лікарські засоби. Загалом же, за словами чиновниці, у 2024-му програма медгарантій буде сфокусована на відновленні здоров'я та людського потенціалу.
Гарантій фінансується повністю з коштів міжнародних організацій, тому в нас ще спільна ще більша відповідальність за кожну копійку, щоб вона використовувалась ефективно. В 2024 році програма не тільки не скоротилася, а обсяг зріс до майже 159 мільярдів бюджетних коштів, за яких ми будемо закуповувати послуги. Зросли тарифи, скажімо, на хірургію і стаціонарне лікування. Ми маємо в програмі медичних гарантій трансплантацію, яку будемо гарантувати пацієнтам у 2024 році. А у 2024 році ми вперше будемо закуповувати для українців послугу штучного запліднення.